На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. І сьогодні у нас на огляді суперкомпактна модель електрошокера зевс п'ять про. Це є топова модель в своїй групі, тобто група саме компактні електрошокери. Тому кого цікавить моделі невеликих габаритів, такі от мініатюрні, ось вона от, ось такого плану, там в районі десяти-одинадцяти сантиметрів довжина цієї моделі, це як пачка сигарет схоже. Ось при цьому досить потужно, в своїй групі це одна з найпотужніших моделей. Тоді вам потрібно обирати саме цю модель зевс п'ять про. Отже, такий дизайн. На корпусі бачимо дві кнопки. Кнопка запобіжник, кнопка підсвітки. Ось ця, вона виконує функцію, декілька функцій виконує. В такому положенні, якщо включена кнопка, положення OFF, не буде працювати кнопка електрошокера. Якщо ми цю кнопку ставимо в середнє положення, в середнє, у нас вмикається підсвітка, такий невеличкий міні-ліхтарик. І якщо ми ставимо в положення до опору від себе, активується кнопка електрошокера, і ось таким чином працює електрошокер. Це є холостий розряд електрошокера. Електрошокер достатньо потужний для ефективного самозахисту. Також цей електрошокер відмінно підходить для відлякування собак. Дуже багато беруть саме цю модель для відлякування собак, тому що модель компактна, можна в будь-яку кишеню кинути її і абсолютно не буде якихось незручностей в носінні. А проблема відлякування собак – це досить така масова проблема по Україні. Бродячі собаки на відстані від трьох до п'яти метрів, інколи й до десяти метрів. Ви робите просто ось такі холості розряди. Собаки цього звуку бояться і лякаються. Ну і також в першу чергу це засіб самозахисту від хуліганів. Тому, кого цікавить саме ця модель, заходьте у наш інтернет-магазин, адресу сайту ви бачите зверху, замовляйте, консультуйтесь.